Стало вже доброю традицією навесні приводити до ладу територію області. Не вперше за благоустрій беруться і працівники Закарпатської обласної адміністрації. Прибирають, розчищають окремі ділянки та садять дерева. Головний спеціаліст управління інформації облдержадміністрації Марина Чепа-Марковцій запевняє, що така робота приносить тільки задоволення.
Ми стабільно кожного року приймаємо активну участь. Навіть не було ніяких, ну, ніхто не відмовлявся.
Цього разу вирішили облаштувати кілька ділянок вздовж траси у напрямку Мукачева. Саджали хвойні дерева, які прикрашатимуть узбіччя дороги і в зимовий період. Так, за годину посадовці висадили 600 смерек та 50 сосен. Саджанці надало ДП «Ужгородське лісове господарство», директор якого Іван Костів переконаний, що місце для таких дерев обрали вдало. Тепер головне – догляд.
Кожна ділянка буде закріплена за відповідальними, бо дуже часто посадимо дерева і через рік багато з них пропадає. Є випадки, коли забирають ті, хто їде, вимкне. Є випадки, що пожари запалять траву. І догляд за тими посадженими деревами – це є дуже важливо.
На цьому благоустрій та озеленення Закарпаття не завершиться, адже область повинна приваблювати своєю природою туристів, наголосив Олександр Ледида.
Я думаю, що через неділі-дві будемо знати, скільки весною засаджено дерев, і другу таку ж акцію будемо робити осінню, тому що осінню краще приживаються дерева, ніж весною.